Сьогодні ми їдемо до Запоріжжя. Ми в Запоріжжі, і перше, що нас зустрічає, така штука, бачите? Ключі знаходяться десь там далеко, треба кудись іти. Тобто ти йдеш, хочеш потрапити в вбиральню, тобі треба піти по снігу, добратися до центрального входу, взяти ключик, вернутися назад, і тоді ти зможеш скористатися облаштованою вбиральнею. Отаке. Може здаватися, що це прохід, і для рекомендацій можемо сказати, що має бути ще щось промарковане, щоб було зрозуміло, що тут все ж таки двері. То, що прикольно, що ви могли б собі додати, це вбиральні поручні, навіть не ті, що відкидні, а просто по боках такі прикріпляються до стіни.
Дякую.
Я вже в нього просто навіть не в'їжджаю колесами. Ну, але навіть якби в'їжджав, це все одно абсурд і небезпечно. Навіщо робити перешкоди? Навіщо робити перешкоди на рівному місці, це я не розумію. Цей банкомат, я думаю, зручний для всіх. Просто стаєш тут на коліна і молишся на нього, щоб він видав тобі гроші. Перед входом, перед пандусом одразу ця штука. Вона капець, капець незручна, тому що тут передніми колесами можна, це небезпечно. Можна перевернутися спокійно. Я так зрадів, що тут є доріжка, але підійшовши до неї, побачив, що вона така вузька, що я, на жаль, по ній не пройду до берега. Оу-оу, погляньте, що я знайшов. Тут такий є облаштований пляж для людей з інвалідністю. Тут є доріжка, але навіть більше. Є роздягальня для людей з інвалідністю. І вона веде аж до води. А там далі ще якийсь перон є. Зараз перевіримо. Скупатися я вже не зможу цього разу. Ну, в будь-якому разі до води підійду, і це дуже класно. Класно, є підхід до самої води. Єдине, що було б крутяцько, бачите, тут неможливо, на жаль, спуститись самостійно, але було б круто, якби тут зробили такий з'їзд, як у Слов'янську. Може, ви бачили, така гірочка вниз, як дитяча гірочка, тільки менш похила, менш різка і з поручнями зверху для того, щоб підтягуватись нею. Я зламав туалет. Ну це не я, він сам зламався, бачок там. Бачите, тому поручні все ж таки краще мати, коли неякісні ці штуки неправильно вставлені бачки. Мене чуть-чуть потягнуло назад і він тріснув і розвалився. Але добре, що вчасно швиденько виключив воду. Ну все, пішли, не хочу я вже в туалет.
Перепрошую, пані. У вас там в туалеті сталося ЧП. Я пересідав на унітаз, і та штука, той бачок тріснув, коротше, і потік.
Так.
От, я встиг перекрити воду, але там потекла вода і бачок розбитий.
Та ви не знімаєте, я вас теж знімаю.
Так, без питань.
Я так розумію, це у вас був такий експеримент, правильно? Провести експеримент, що тут щось не оборудовано.
Ні, це не експеримент. Я хотів в туалет.
Ну, пішли подивимося, що там зламано. Це у вас такий експеримент був?
Да, знаєте, я не ходжу ніколи в туалет взагалі, а тут вирішив проекспериментувати, чи витримає він мене і чи не зламається бачок. Це пониження. Взяли додатково ще бордюр, поробили для інших користувачів. Я знаю, що вони не хотіли, щоб машини сюди приїжджали, але могли залишити рівний перехід, просто перекрити якимось там чи напівшаром, чи чимось. І знов пониження височенне, сантиметрів 4-5. Нащо таке робити? І цю штуку теж. Тут же можна було сплошний рівний переходик, і машини би тут точно не завертали, але всім було зручно проходити. О, ось тут зробили пониження в нуль. Хоча мала бути тактильна плитка. Не можу я повністю бути всім задоволеним, щось не то. В Запоріжжі треба просто вибирати між величезним і великим бордюром. Ми нарешті знайшли доступний заклад в Запоріжжі і можемо його рекомендувати. Це таке щастя, я прямо капець-капець який радий. Бо то, що ми тільки йшли і думали, що немає жодного закладу зручного. І тут львівська майстерня шоколаду нас так порадувала.
Незручний перехід зі сходинками, але автомобілісти, водії просто зупинилися на цій трасі, зупинилися і пропустили нас. Те, що попри всю недоступність архітектурного міста, тут люди настільки уважні, турботливі, що легше тут жити все ж, ніж здається з першого погляду. Перепрошую, а можна супровід? У мене зараз на поїзд на 25 хвилин до Кривого Рогу.
Сейчас, секунду.
Бачите, яка в мене гарна компанія. Ну що за дивне питання? Якби я не міг, то я би не приховував цього.
Ні, ну є, ні, є.
У мене перед цим запитав чоловік, чи я можу піднятися.
Все. Ну я ж його не бачу.
Якби я трохи міг, я би сказав, я трохи можу, мені допоможіть так і так.
Ні, ми нічого не кажемо. Зараз посади, не переживайте. Слухайте сюди. Давайте на тормоза поставити. Так нормально?
Так. Ні, я не чіпай.
Не нерви, что ты рвешь?
Та ні, ви що, прикалуєтесь?
Молодой человек, молодой человек,
Треба знати.
Это надо зафиксировать.
давайте только так. Сидим, не переживай, не переживай.
Не надо ничего складывать. Стойте, стойте, стойте! Ну,
Она что, не зайдет? Развяжи узел. Они специально сделаны для этого.
Я не дуже радий зараз махати руками, реально. У мене супер стрес від цього всього. Стресу тут не буде. Вже був.
Так, коляску вы сюда будете? Сюда, да?
Так, давайте ми далі самі, тому що...
Ну все, я хотел снять колеса, что мне не дали. Все, все.
Це жесть тільки що було, реально, у мене такий стрес був, досить трусить. Взагалі, система ця допомоги, вона насправді ок. Але те, що перше, мене не попередили про те, що буде відбуватись. Друге, мене кілька разів всі питали, чи я точно можу, чи я точно не можу ходити і взагалі вообще ніяк. Третє, те, що все ж таки не навчились тут розвертатись, мені довелося пояснювати, яким чином заїхати сюди. І ще одне, оця штука з прив'язуванням рук, непопередження, типу, якби була нормальна, адекватна розмова, пояснення, Я би нормально сприйняв, типу, окей. Але коли тебе просто складуть руки, зараз ми тебе зав'яжемо, закрутимо, то це, типу, жесть. Того що ти одразу, коли тебе обмежують настільки сильно, це капець як стрьомно і капець як стресово. І ти не знаєш, чому це роблять, типу, і що з тобою будуть робити.